Друзі, привіт! Сьогодні я хочу торкнутися дуже цікавої теми, а саме НЛП. Це такий підхід у психології, який вивчає зв'язок між мисленням, мовленням та поведінкою людини. НЛП базується на ідеї, що мова, мислення та поведінка взаємопов'язані. Зараз я хочу лише поверхово торкнутися цієї теми, познайомити з цим саме у контексті того, як миттєво при необхідності активувати бажаний внутрішній стан, зокрема саме у продажах. І це дуже корисно не тільки саме в продажах, а й взагалі в житті. Щодо продажів, хочу сказати, що це дійсно не якась маячня. Про це розказує, наприклад, сам Джордан Белфорт. Це той самий, який став прототипом головного героя у фільмі «Волк з Уолл-стріт». Ну от, він взагалі про емоційний стан писав, казав, що це найцінніший актив, саме стан впевненості, коли ти впевнений у собі, все інше, воно набагато простіше. Чому це так важливо? Бо коли ти відчуваєш цю впевненість, ти не просто говориш, ти реально захоплюєш увагу своїми словами, емоціями. Отже, як пов'язані внутрішній стан і нейролінгвістичне програмування, тобто НЛП? Згідно з дослідженнями нейронауки, наш мозок не відрізняє уявний стан від реального. Це підтверджується в рамках техніки НЛП, які були розроблені таким персонажем, звали Річард Бендлер. Він засновник НЛП. Він виявив, що наш емоційний стан можна контролювати і змінювати. Отже, як це виглядає на практиці? Як активізувати певний необхідний стан за 3 хвилини? Розказую про техніку якоріння в НЛП. Це один із основних інструментів в НЛП. Техніка полягає у тому, що певні дії або слова можуть активувати конкретний емоційний стан. Тож, коли ти повторюєш ці фрази певні, ти програмуєш свій мозок відчувати, наприклад, стан впевненості. Це можуть бути не тільки слова та фрази, це можуть бути і певні образи, зображення, звуки, та, наприклад, там, не знаю, улюблена музикальна композиція. Також це можуть бути певні речі, предмети, це може бути щось з одягу, це може бути аромат конкретних парфумів. Взагалі це все може працювати разом. Коротше кажучи, необхідно скласти список певних елементів, які для тебе будуть тригером активації певного стану. Ось як, наприклад, Белфорт писав у своїй книзі, що в моменти тріумфу, коли вдалося закрити дуже, дуже складну угоду на величезну суму, коли він в цей момент відчував себе королем світу, він фіксував цей стан завдяки аромату конкретного парфуму. Тобто він прямо в той момент вдихав цей аромат і разом з тим потім йшов до панорамного вікна де відкривався чудовий краєвид з того хмарочосу, де він працював. А після того заплющував очі, уявляв, увага, лого, емблему знаку своєї створеної фірми. Це він казав як приклад. І потім при необхідності, якщо справи йшли не дуже, чи просто необхідно було підсилити відчуття впевненості, він проводив цю послідовність дій і ловив той необхідний для роботи стан сили, енергії та драйву. Суть у тому, щоб створити, умовно кажучи, свій набір ритуалів чи один конкретний ритуал, який буде допомагати входити в певний стан за своїм бажанням, незважаючи на будь-які обставини. По суті, так працюють і всі, в принципі, я думаю, там медитації, молитви і так далі. Тобто будь-які дії та і все, що нас оточує, впливає на наш емоційний стан, впливає на біохімію і так далі. Це взагалі дуже цікава тема. Я планую на цю тему зняти окреме повноцінне відео, повноцінний випуск зробити. Так от, і тут два варіанти. Ми чи це все усвідомлюємо і починаємо впливати на це, чи просто дозволяємо хаосу обставин на нас впливати і коригувати нашу поведінку. Тобто, чи ми контролюємо свій стан, чи обставини контролюють наш стан. Але тут реально необхідно приділити собі увагу, щоб зрозуміти, що як на тебе впливає, щоб розробити свої такі ось певні ритуали. А почати можна, наприклад, там, з простої медитації, наприклад, в контексті продажів, там, ну, наприклад, там, закриваємо очі, зробили глибокий вдих, уявили себе успішним, уявили себе успішним лідером, який керує ситуацією, відчули цю енергію, як вона наповнює тіло, подумали про себе, уявили, як успішно спілкуємося, як люди гарно реагують з зацікавленістю, і проговорили: я – це впевненість та сила і керую ситуацією. Повторили це кілька разів, відчули, як тіло наповнюється силою. Це все банально, так, і може навіть смішно, але ці інструменти реально працюють. Ну от що в продажах, знаєте, я вважаю, це грає головну роль. Я думаю, це, ну то, що я маю на увазі впевненість, я думаю, це не потрібно, в тому не потрібні докази, так? Це основа. Наприклад, психолог Абрахам Маслоу у книзі там «Мотивація і особистість» підкреслює, що тільки люди з високою, увага, самооцінкою, з великим его можуть досягти будь-якого успіху. Ну і от таких прикладів можна навести дуже багато. Це свідчить про те, що твоя внутрішня впевненість має суттєве базове значення для досягнення цілей. Підсумуємо, твій стан – це тільки твоя відповідальність. Я в подальшому буду багато розказувати про подібні лайфхаки. Тут я лише дуже поверхнево торкнувся цієї теми, просто щоб задати, так скажімо, вектор, задати напрямок, взагалі в якому слід думати, якщо ти маєш намір досягти будь-якого успіху. В подальшому я буду розкривати подібні теми глибше, тому до зв'язочку.